Значить, ця тема дуже важлива, і я навіть думаю, можливо, окремий зробити цілий урок на цю тему, але сьогодні це блок про сенс життя. Я вважаю, що дуже допомагає проживати втрати ще. Я виніс це в цілий блок, і у нас сьогодні буде практична частина. Це розуміння свого сенсу. Навіщо я тут? І найбільше допомагає саме в пошуках свого сенсу мені, не так, найбільше роботи зробив в цій темі Віктор Франкл, засновник логотерапії. От. І я поділюсь кількома його цитатами, думками, але там своїм досвідом. Але в цілому найважливіше сьогодні це не говорити, варто правильно їсти. От уявіть сьогодні, що ми з вами на гастрономічному турі якомусь, але ми не говоримо, що варто правильно харчувати, не гастрономічному, а нутриціологічному. Ми не говоримо, варто правильно харчуватися, ми просто беремо і харчуємось правильно. Тобто ми сьогодні не будемо говорити, як важливо мати правильний сенс, чи взагалі мати сенс, а ми будемо його практикувати і шукати. Почнемо з того, що Віктор Франкл виділив трагічну тріаду. Це три речі, які є в житті кожної людини, і або ми їх приймемо, або будемо все життя тікати від них і думати, що ми можемо їх уникнути. Це смерть, страждання і провина. Ми переживаємо смерть і страждання і провини як в своєму житті, ну, окрім смерті, смерть єдиний раз в кінці життя переживаємо, так і в житті інших людей. Тобто ми можемо страждати з іншими. І це не проста тріада, але важливо зрозуміти, що життя не закінчується, коли ви усвідомлюєте її. Навпаки, ви стаєте більш міцними і сильними, коли розумієте, що ці речі – це частина життя. І сенс – це те, що дуже допомагає у трагічних подіях. І що важливо знати і сказати, що сенс можна відшукати. Це не те, що, знаєте, я вам кажу, треба шукати сенс, треба шукати, ви такі, да, клас, але це як святий Грааль, його вічно всі шукають і не знаходять. Тому кілька важливих думок, які я хотів винести. Пошук сенсу має стати основним мотивом і потім розуміння свого сенсу і життя з сенсом. Тобто, навіщо я тут? Є дуже влучна цитата, головна цитата про цю тему взагалі, її сказав Ніцше, а потім додав Франкл до своїх робіт. Коли я знаю своє чому, я переживу будь-яке як. От я прям, чомусь я її сюди не додав. Я витримаю будь-яке як.
Про що ця цитата? Про те, що коли ми розуміємо, навіщо ми тут живемо, ми зможемо витримати будь-які події, будь-які страждання, будь-які провини, будь-які трагічні тради в житті інших людей. Це найважливіше – усвідомлювати, навіщо ти рухаєшся далі. І сенс за Франклом полягає в тому, в пошуку мети, у прийнятті відповідальності за себе, за саму людину. Таким чином, маючи чітке чому, ми можемо зіткнутися з усіма як, тільки відчуваючи себе вільним і впевненим у меті, що мотивує нас, <clears throat> вибачте, ми зможемо генерувати зміни, щоб створити набагато більш благородну реальність. Коли ми чітко розуміємо свою мету, <clears throat> навіть якщо вона точно буде не такою, як у інших, але коли ми її усвідомлюємо, коли ми її розуміємо, ми можемо рухатись далі впевнено і з ясним мисленням, і навіть буденні справи ми можемо робити максимально свідомо і максимально якби з ресурсом. Бо навіть просто прибирати в хаті, там, готувати, не знаю, водити дітей в сад, ходити на роботу, виконувати будь-які буденні справи, на це теж треба ресурс. Бувало у вас моменти, коли ви просто відчуваєте, що ви навіть не можете це робити, немає сил поворухнутися, ви не хочете встати з кроваті зранку, з ліжка. Це саме про сенс, коли ви не розумієте, а що далі робити, навіщо я, от навіщо все це? Знову один той самий день, такий самий, я встаю. І ви просто не знаєте свого, навіщо ви це робите, і тоді ви взагалі не хочете нічого робити. І зовсім по-іншому, пам'ятаєте моменти, коли у вас були, коли ви точно розуміли, я оце хочу, тому що ви знали. І ви могли на цю енергію, яка пре, могли робити навіть те, що не дуже хочеться. Вас там попросили допомогти, ви такі, ладно, коротше, давай, побігли там щось, допомогли, там, чи розгрузили, розвантажили якусь там, не знаю, фуру книжок, чи там, не знаю, поїхали кудись, допомогли. Будь-що, ви це робите, тому що у вас просто преенергія, а пре вона, тому що у вас є розуміння свого сенсу. Мені дуже подобається ця цитата Едіт Егер. Вона каже, вона написала книжку, до речі, ось вона, називається книжка «Дар». Вона виглядає ось так. І книголав видав, дуже класна книжка. І вона пише там, що зі свого досвіду я знаю, що жертви запитують, чому я, а вцілілі питають, що далі. Страждають всі, проте не всі перебувають в стані жертви. Всі ми проходимо страждання, але вона ділить людей, по суті, на дві категорії – жертви і вцілілі. Жертви – це ті, хто страждають, це ті, хто розказують, чому це зі мною сталося, як же мені важко жити.
Я не заслуговую на це, це несправедливо, це нечесно, я такий хороший, світ несправедливий, я заслуговую на більше, мені треба те, треба все. А вцілілі просто питають: окей, я приймаю це, те, що сталося, що далі? Як рухатись далі? Куди я буду рухатись далі? Як я буду жити далі це життя? Да, сталося те, що сталося. Едіт Егер пройшла концтабір, вона з єврейка з Угорщини, вона пройшла концтабір і потім переїхала в Штати, і вона дуже тісно дружила з Віктором Франклом і стала теж психотерапевткою. Страждання – це те, з чим ми точно зіткнемось всі, проте нам обирати, чи ми будемо в стані жертви, чи ми будемо рухатись далі і обирати, як жити далі з цим всім. Віктор Франкл якось сказав, що про останню людську свободу. Все може бути відібрано у людини, окрім одного. Остання людська свобода – це вибір особистого ставлення перед сукупністю обставин, вирішити свій власний шлях. Тобто ми самі обираємо, що робити далі. Він це написав не просто, знаєте, людина, яка в теорії може все робити. На мій погляд, Віктор Франкл один з найсильніших психотерапевтів людства взагалі, тому що він пережив жахливі, він пережив 3 концтабори, і він сам в своєму інтерв'ю, я дивився якраз сьогодні зранку, коли готувався, він казав, що статистика говорить, один з 29 людей виживав. І ця статистика була проти нього. І він вижив. Тобто більшість терапевтів писали свої роботи в кабінетних умовах, в теплі, ножки в теплі, чайочок, помічниця приносить, ти пишеш на кушетки клієнтик лежить, гроші приносить, все нормально, ти живеш своє життя. Франкл пройшов концтабір, коли нічого у нього взагалі немає, нічого не залишилось, є тільки він дуже погано їсть, погано спить, працює зранку до ночі, і його можуть в газову камеру відправити. Я порахував, це 3%, 3,44% було за те, що він вижив. Тобто 97 проти нього відсотків, і він вижив. І він написав книгу «Психолог в концтаборі», також написав книгу «Сказати життю так». І він сказав про це, що остання людська свобода – це обирати, як я буду реагувати на події. Тобто він міг дуже легко страждати, і ті люди, які обирали страждати в концтаборі, вони якраз були в тих 97%, вони помирали.
Ще мені дуже подобається оця цитата Франкла. Я її спочатку взагалі не зрозумів. Я думаю, та якась фігня. А потім я як зрозумів, він каже, що життя питає у вас. Тут важливо розуміти, що життя питає кожну людину. І людина може відповісти перед життям, лише відповідаючи за власне життя. Людина може відповісти лише власною відповідальністю. Тобто не людина питає життя, а що мені з цим робити? А життя питає людину. Уявіть, от ви потрапили в якісь складні умови. І ви можете казати, навіщо це мені, але вже так сталося з вами. Вже це сталося. І життя питає вас, що ви будете з цим робити? От вам варто зрозуміти, як ви будете відповідати на це питання життя. І єдине, що вам допоможе, це відповідальність. Відповідальність за себе. Віктор Франкл в концтаборі міг сказати, я на це не заслуговую, бо він вже був світовим світилом. Він був визначним психотерапевтом, якого знали далеко за межами Австрії, звідки він. Він міг, ну це справді було несправедливо, що він потрапив в концтабір, але він обрав відповісти на питання життя. І він вирішив допомагати людям знаходити їх сенс. Якщо підсумувати те, що Франкл казав, є чотири штуки, які дуже допомагають. Просто бачити сенс попереду. Тобто він, коли знаходився в концтаборі, він просто мав сенс, він хотів дописати книжку, у нього відібрали книжку в концтаборі, коли він тільки потрапив, і він хотів її ще раз написати. Він мав ціль, яка була поза концтабором. Друге, це що життя питає у мене, навіщо я тут? Що мені з цим робити? Третє, банально прості штуки, типу мати незроблені справи попереду. Просто коли ви точно знаєте, вам треба завтра встати і піти і зробити щось, це дуже завжди, це надихає, це підтримує. І четверте, уявляти себе в майбутньому. У Віктора Франкла була дуже класна така терапевтична штука. Він допомагав сам собі тим, що він уявляв себе тим, який викладає студентам в класі. Дуже багато студентів, і він перед ними стоїть і викладає їм, і розказує про свій досвід концтабору, про свій сенс. І ця думка, він уявляв, як йому тепло в тому, ну, він це розказував, він писав це в своїй книзі, він казав, що я уявляв до дрібниць, як мені тепло, як я одягнений добре. Я стою в цьому класі, дуже багато студентів, це великий університет, я викладаю там, ці студенти слухають мене, я спокійно розказую, мені не холодно, я добре поїв, у мене все добре в житті, там є будинок, тобто все продумано, і я перед цими студентами. І ця думка його дуже підтримувала. Він знаходився реально в концтаборі, поруч були газові камери, де відправляли найслабших. І він витримав, тому що це була одна з тих вправ, яка дуже йому допомагала. І зараз ми з вами проробимо дві вправи, які вам я хотів би, щоб теж допомогли. Мені важливо, щоб ви зараз сіли десь зручно.